Івано-Франківська міська рада матиме нового секретаря, адже Руслан Марцінків, який наразі займає цю посаду, проходить у Верховну Раду під 20-м номером партійного списку «Свободи». Згідно законодавства, пропозицію щодо секретаря вносить міський голова, її розглядають та затверджують депутати на сесії. Позицію Віктора Анушкевичуса щодо вакантної посади наразі дізнатися не вдалося, він перебуває у відрядженні у Києві. Однак вже тепер зрозуміло, що йому доведеться зважати на думку «Свободи», яка в Раді має більшість. Представники цієї політсили наразі підтвердили, що вже незабаром з цього приводу розпочнеться консультація з мером та іншими фракціями. Прогнозують, що це буде тривалий процес. Разом з тим у «Свободі» вважають, що серед депутатів є багато достойних зайняти цю посаду. І натякають, що може бути не лише їхній однопартієць.
У нас багато є достойників в міській раді, з депутатів міської ради, які можуть бути обрані секретарем. Мої симпатії, тобто вибирають секретаря міської ради депутати міської ради. Вони визначаться на засіданні сесії міської ради.
Суттєві кадрові зміни очікують і обласну раду. Нагадаємо, звідти до парламенту прямують одразу дві ключові фігури. Олександр Сич, як переможець в Івано-Франківську, та його перший заступник Василь Гладій, який виграв округ із центром у Снятині. Хто займе дві найвищі посади в обласній раді, наразі невідомо.